Любі друзі, всім привіт! Ви на каналі КулінаХір та я його ведуча Ірина. І сьогодні я хочу приготувати дуже смачний швидкий супчик на скору руку. Готується він з м'ясом, але бульйон варити не треба. Ставте лайки та давайте скоріш готувати. І спочатку одну невелику цибулю наріжемо кубиком. Розрізаємо і нарізаємо, як вам забажається. Я люблю подрібніше. І також разом наріжемо невелику моркву. Можна соломкою, а можна ось так. Я молоду моркву розрізаю на 4 частини. І ось так швиденько нарізаю. Готується все дуже просто та швидко. У одній кастрюлі. Розогріваємо кастрюлю з товстим дном бажано. Наливаємо 40 мл олії, в мене соняшникова, і викладаємо цибулю та моркву. Будемо обжарювати їх разом. Половинку молодого перчика треба теж нарізати. Вичищаємо все зайве та наріжемо кубиком середнім або трошки менш за середню. Морква з цибулею трошки піджарилися в мене і можна додавати перчик. 500 грамів курячого філе, в мене філе стегна, можна також курячу грудку, і нарізаємо. Мені більш подобаються шматочки невеликі, приблизно ось такі. А ви нарізайте, як вам більш подобається. І філе стегна в цьому рецепті соковитіше буде. Шматочки м'яса викладаємо у каструлю. Посолимо, чайну ложку солі додаємо. Якщо буде замало, потім додамо. І перемішаємо. Нам треба, щоб м'ясо підсмажилось трошки. Поки м'ясо з овочами обсмажується, наріжемо 3 середні картоплі. Також кубиком. Я люблю середнім, щоб вона бистренько приготувалася. Ось так. До підсмаженого м'яса з овочами додаємо картоплю нарізану.
Лавровий листок та заливаємо кропом приблизно 1,5 літри. Об'єм моєї каструлі 2,8 літри. Я ще додаю суміш перців, десь приблизно треть чайної ложки. Доводимо до кипіння і на слабкому вогні під кришкою варимо приблизно хвилин 20 до готовності картоплі. Супчик в мене майже готовий. Треба нарізати зелень. У мене сьогодні кріп. Також можна додавати і петрушку. Знімаємо кришку, давайте подивимося. Картопля готова, вона м'яка. Можна додати ще макаронні вироби якісь. У мене зірочки ось такі, грамів 40. Варимо хвилинки 3. Витягуємо лавровий лист, він нам більш не потрібен. Додаємо зелень, пів хвилинки і супчик у нас готовий. Супчик у нас готовий, можна наливати у тарілочку та куштувати. Дивіться, який смачний та запашний супчик у нас вийшов. З м'язком. Смакота! Всім смачного! Друзі, супчик вов нас вийшов. Готуйте з задоволенням і хай вам теж буде смачно!